З давніх давен українська пісня допомагала нашому народу оспівувати мальовничість нашої країни,
Зелений гай.
працювати. З українською піснею співав весь світ. І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати.
Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.
Привіт, мене звати Олександр Ярмак, я український реп-виконавець.
Ярмак у 2014 році брав активну участь у Євромайдані,
Чую, як сталі очі гарячі, несе рибчина, що думку завжди несе. У нас різні величини, завдання більшість по все.
після чого його тексти стали більш переконливими, а музика потужніша.
Крало благо, у твої казки не вірять, і баба галамага дещо накипіло. Далі шлях правди топчу, я слова переплітаю вміло, як фарби Марчук. Тут мій дім, тут, тут мій дім, тут мій дім, тут, тут мій дім.
Сили рухатись вперед Ярмак отримує від своєї коханої та доньки.
Звісно, емоції викликає дитина. Згадав, якою вона була, коли їй був рік, там півтора. Кожну секунду часу, яку я можу там бути поруч з нею, це неймовірні моменти.
Привіт, моє котеня! Іди сюди! Ай, привіт! Ой, тобі подаруночки, діти. Дайте поцьому, давай, це мій. Боже, я за тобою так скучив.
Мільйони слухачів знайшли в його текстах правду та мотивацію рухатись далі.
Не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Страна не упадет на колени.
Співали з ними «Червону руту» всією площею і боляче за те, що поки ми його не звільнили. І взагалі з Сєвєродонецьком у мене пов'язана така тісна історія, тому що я там виступав в 2014 році відразу після звільнення, потім виступав в 2019 році і в 2021-му, і це одні з найпотужніших концертів, насправді, які були в моєму житті.
Ярмак воює не тільки на музичному фронті, а ще й у лавах ЗСУ.
До війни неможливо підготуватись. Ти ніколи в житті не переживаєш обстріли, ти не розумієш, як це виглядає, як це звучить.
Мы очень добрый, но очень гордый народ. Мы на своей земле. Слава Украине!
Я не хотел войны, я просто любил Украину.
Цікаве життя, за яке не соромно, яким навіть пишаюсь. Для мене ніч з 23 на 24 лютого почалась з того, що десь о 12-й ночі мене розбудила дружина і каже, літаки літають. Я кажу, все нормально, то скоріше все наші літаки патрулюють, все окей. Ну і вже о 4-й ранку вона розбудила, сказала, що почались обстріли. І перших 5 хвилин я, чесно кажучи, був шокований, тому що до цього ми зустрічались з військовими, проговорювали, що робити в разі нападу. Вони тоді сказали, що ми дуже готові, нам є чим відповісти, легкої прогулянки не буде. Але я задав питання, що робити, якщо буде задіяна авіація і ракети дальньої дії. І вони тоді сказали, ну, тоді буде... <laughs> Вибачте. Перший же ж вечір я приїхав у військкомат і був вражений, тому що він був вщент забитий. І це мене дуже заспокоїло взагалі, тому що я розумію, що українці розуміють, українці відчувають, їм є що захищати. Родину я вивіз вже аж 1 березня. До цього я пішов в військкомат, залишився там і був там. Родина була вдома, і я не зовсім усвідомлював, що відбувалося, тому що ми живемо по Житомирській трасі, і біля нас насправді відбувалася повна жесть. І коли я вже приїхав до них, я відпросився вивезти родину в командира, я приїхав і я був шокований, тому що вже не було ні світла, ні зв'язку, над головою літало абсолютно все, що є, і окрім снарядів точилися авіаційні бої, вертольоти пролітали. І це навіть у мене викликало, такі емоції, якби не найкращі.
Ваша позиция безлика. Все эти годы вы молчали. Так вас вынесут без крика.
Дуже багато пісень писав російською через те, що думав, що має бути певна якась контрпропаганда. Мені хотілося щось донести, щоб не сталося все ж таки повномасштабного вторгнення. Мені здавалося, що цей альбом може трішки підігріти події там. Тобто я реально сподівався, що якісь там опозиційні сили якось висвітлять це все і це вплине на революцію в Росії. Але після відео про палац Путіна, яке там буквально за добу набрало 50 там, чи 70 мільйонів, це абсолютний рекорд для YouTube-сегменту там країн колишнього СНД.
Після цього відео в 20-мільйонній Москві на протест вийшло там 30 чи 50 тисяч людей. Я зрозумів, що це просто втрачена країна. І після цього я відразу майже для себе вирішив, що все, не потрібно думати про них, не потрібно там будувати якісь містки, щось доводити. Ми пройшли точку неповернення. Мені показали в Тіктоці відео якихось російських підлітків, які викладають свої відео під пісню «Моя страна не упадет на колени», без останньої строчки «Пока в каждом из нас живет душа українця». Я насправді навіть дещо зрадів, тому що я розумію, що коли інші зашазамлять, прослухають повний текст, зрозуміють, що то зовсім не про ординців, а про вільний і незалежний народ.
Не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Вони монетизують цю пісню, а я ці гроші відправляю на ЗСУ. Для мене це важливо, тому що в їхніх очах ми бачимо насправді втому величезну. І от ми намагаємось своєю енергією трішки їх підзарядити, наповнити їх сенсами, розумінням, підтримкою.
Все, дякую.
Что со мной? Пацаны, сделайте кто-нибудь.
Блин, вот эта песня офигенная. Ей 23, она красивая, стройная. Лидия, я помню, что на Майдане слушал, да.
На півдні, на сході ми ось тільки нещодавно почали туди їздити. Це була ініціатива, до речі, Колі Сергі. Він подзвонив, запропонував їздити саме напередок, тому що, в принципі, в тилові частини якби є бажання їздити, але хочеться підтримати тих хлопців, які зараз проживають все те пекло там. І я сказав, звісно, тому що взагалі я до цього був в моменті, я зараз знаходжусь на стадії переведення в підрозділ, який вирушить на схід. Я вже пройшов бойове злагодження, навички піхоти, я гранатометник в своєму підрозділі. Намагаюсь зараз навчитись максимально, щоб хлопцям бути корисним і підмінити їх, поки я, наприклад, маю можливість там побачитись з родиною, десь навіть з дитиною, там погуляти, сходити. Інші тата не мають такої можливості. І тому я вважаю, що має бути все справедливо. Вони теж мають отримати таку можливість.
Война закончилась, и мой папа был дома.
Пісню «Дике поле» я буду виконувати не один, а разом з Алісою.
Ця пісня, вона як молитва, вона як балада для тих людей, які зараз стоять на фронті, стоять на порядку і роблять все те, щоб ми зараз сиділи, наприклад, тут. Роблять все те, щоб ми їздили навіть по тих концертах, щоб ми збирали для них гроші. Тому ця пісня про них і ця пісня про нас, як про українців.
Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключаїв! Шумом карпатських ключів! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Завели сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне і суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Птиці дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара, терни перемелю боя породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Птиці дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Завдання пісні було привернути максимум уваги до ситуації з хлопцями на Азовсталі і зробити таку пісню в стилі вікінгів, бойову пісню, тому що, починаючи з повномасштабного вторгнення, було дуже багато різних композицій, але майже не було бойових пісень. І тому я знаю, що хлопці чекали, і дуже багато хто зараз якраз на нулі слухає цю пісню.
Незважаючи на ті складні і криваві часи, які ми зараз проживаємо, на нашу долю і на наш вік випала можливість закінчити цю багатовічну страждальну війну проти Московської Орди. Сьогодні Україна єдина, як ніколи, і дуже потужна. Далі нас чекає дійсно світле, вільне, сучасне майбутнє. Тому, українці, підтримуйте Збройні сили, не забувайте донатити. Об'єднуємось до перемоги.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.